Вітаю, слава Україні! Що робимо? Нісан навара фарбуємо в чорний раптор. Вона вже готова для фарбування замотована, обклеєна, заганяє. Автівочка, готова? Автівочка. Виїжджає, то не летав, реб'ю, то серце в грудях. Не в дзвонах главна тут вся сила в людях. Злітають черепа від голови. Всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо, хору в вами. Гарійські І... лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула Читаю, орда чого, щурів, знами сили світу і Бог, і всіх наших пращурів Дивитися у чан ворожці, Поляжуть всі від меча запорожців Знову набігла чорна хмара терни, перемалю боя породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба. З Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова і ще покаже свою міць. Біси то сонце сходить, ця земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй діте поле, ворог сунеться без перестану.